Доброго ранку, малята! Про правила дорожнього руху хочу вам розказати. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати, адже від цього залежить ваше життя і здоров'я. На вулицях нашого міста постійний рух. Як тільки люди виходять з дому на вулицю, стають учасниками дорожнього руху. Діти, поміркуйте, хто такі учасники дорожнього руху? А це і пішоходи, і водії, і велосипедисти, а також пасажири. Найчастіше, діти, ви буваєте пішоходами та пасажирами. Давайте пригадаємо правила, які стосуються саме вас. Як і водіїв, так і у пішоходів є правила. Переходити вулицю треба тільки по пішохідному або підземному переході. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини дороги і дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо рух. Ходити по тротуарах рекомендується з правого боку. При переході через дорогу треба дорослого міцно тримати за руку. Навіть якщо ти поспішаєш, не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Забороняється гратися в будь-які ігри на проїжджій частині дороги. Це дуже небезпечно для життя. Завжди пам'ятайте, як треба правильно обходити транспорт, що стоїть. Автобус і тролейбус обходимо ззаду, трамвай обходимо спереду. А найкраще рішення – дочекатися, поки поїде транспорт. А зараз, діти, подивіться уважно на картинку і скажіть, чи правильно поводять себе діти. Молодці, малята, добре впоралися. Правила ви ці запам'ятайте і ніколи їх не забувайте.